До того, як у моєму житті з'явилася донечка Олівія, Свинка Пепа була для мене просто милим і смішним мультиком, який дивилися діти наших друзів. Однак з народженням донечки я переглянула своє ставлення до цього витвору мистецтва. Часто батьки позбавлені вибору, що дивитися перед сном. <laughs> Ах, та, часто позбавлені. І в один з таких вечорів я вирішила проаналізувати цей, як виявилося, далеко не дитячий мультик та записати це відео для вас. Свинка Пепа – це взагалі-то як Netflix для батьків, але з користю. Це як психолог з англійської мови, який знімає комплекси та допомагає відчути себе дуже навіть потужним та англомовним, навіть якщо раніше ви себе таким не вважали. А ще цей мультик – справжній довідник англійських фраз зі щоденного життя. Адже кожна серія є тематичною. Тут і про зубних лікарів, і про покупки, і навіть вкраплення психології про те, як плекати впевненість у собі, позбавлятися страхів та бути собою, що, між іншим, дуже актуально для багатьох дорослих теж. Тому сьогодні ми зануримося у перший епізод серії про свинку Пепу, присвячений мандрівці Пепи до шкільного табору. І я вас запевняю, це виявиться не таким уже й дитячим контентом. Вітаю вас на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які вивчають англійську, використовуючи усі наявні ресурси. А головне – цікаво. Готові вдосконалювати англійську зі свинкою Пепою? Тоді поїхали. Але спочатку з вас підписка на канал Мета_Мільйон, бо мільйон сам себе не зробить.
Madame Gazelle, I don't feel very well. The bus is very bumpy.
Здавалося б, дуже просте речення. Саме I don't feel very well, скаже пересічна доросла людина, яка чується зле. Погляньмо на слово bumpy. У яких ще ситуаціях воно стане нам у нагоді? Ви можете натрапити на bumpy road, нерівну дорогу. <laughs> Ну, принаймні, поки велике будівництво стоїть на паузі. Часто в подорожах літаком ми опиняємося у зоні турбулентності та на досвіді відчуємо, що таке bumpy flight – тряска в польоті. Коли ми мандруємо по горах на велосипеді, можемо натрапити на bumpy bike path – нерівну велосипедну стежку з камінням або корінням дерев. У повсякденному житті слово bumpy часто позначає будь-який досвід, який є ускладненим, з перешкодами, як от a bumpy start of a new project – ускладнений запуск нового проєкту.
Pedro Pony is feeling a bit travel sick.
Коли нас захитує в дорозі і ми відчуємо нудоту, у нагоді стане саме ця фраза «I'm feeling a bit travel sick». Альтернативними фразами є I'm feeling motion sickness, I get car sick, bus sick, air sick, seasick easily. Друзі Пепи продовжують мандрівку до лісового табору, у ході якої все більше діток починає нудити.
I might feel sick later. Can I sit at the front?
А хтось, як от зебреня Зої, відверто спекулює на цьому, щоб просто come and sit in the front – сісти попереду, кажучи I might feel sick later. У серії відео на каналі Мета_Мільйон є окреме, присвячене саме модальним дієсловам, як от might. Рекомендую переглянути його, якщо ваша англійська дорога у тому місці є bumpy. Модальне дієслово might у цьому контексті комунікує малу імовірність, що це трапиться у майбутньому. Приміром, I might finish the report by evening. I might join you for dinner if I get off work early. I might go for a walk later if the weather clears up.
Can I sit at the front?
Цікавим епізод з зебренням Зої є із погляду природньої англійської інтонації у цій фразі Can I sit in the front?, яку ми у щоденному житті будемо використовувати для отримання дозволу. Пропоную потренувати цю конструкцію. Спочатку я назву українську версію, а потім поділюся її англійським варіантом з вами. Поїхали! Чи можу я призначити зустріч, щоб обговорити проєкт? Can I set up a meeting to go over the project? Чи можу я побачити останній фінансовий звіт? Can I see the latest financial report? Чи можу я використати конференц-зал для презентації клієнту? Can I use the conference room for client presentation? Чи можу я поділитися цим з нашими партнерами? Can I share this with our partners? Чи можу я отримати вашу згоду на нову маркетингову кампанію? Can I get your approval for the new marketing campaign? Як бачите, фраза зебреня Зої дуже легко адаптується до дорослих ситуацій у бізнес-середовищі. Діти прибули до лісу і розпочали облаштовувати табір. Пані Газель каже:
Let's put up our tents.
Let's put up our tents. Нумо розкладати намети. Ми не зупинятимемося на конструкції let's, яка в англійській слугує закликом до дії. Натомість розглянемо більш детально фразове дієслово to put up, яке має низку цікавих значень. Ось деякі з них. Давай повісимо знак, щоб спрямувати гостей. Let's put up a sign to guide the guests. Чи можемо ми розвісити декорації для заходу? Can we put up some decorations for the event? Я розміщу розклад на дошці оголошень.
I'll put up the schedule on the bulletin board. Вони вирішили виставити свій будинок на продаж. They decided to put up their house for sale. Можеш повісити фіранки у вітальні? Could you put up the curtains in the living room? Вони встановили додаткові місця для концерту. They put up extra seating for the concert. Чи можеш ти ще трохи потерпіти цей шум? Can you put up with this noise for a bit longer? Як бачите, прості дитячі слова, сказані друзями Пеппи, є дуже функціональними для дорослих. Дітки розклали намети і мають знайти собі пару, з ким мешкатимуть разом. Пеппа запитує у овечки Сьюзі.
Susie, shall we share a tent?
Сьюзі, shall we share a tent? Пам'ятаємо, що свинка Пеппа мешкає в Британії та послуговується саме британським варіантом англійської. Shall плюс особа плюс дієслово – це формула ввічливої пропозиції. Приміром, мені зробити тобі кави? Shall I make coffee for you? Зверніть увагу на інтонацію у цьому запитанні. Слово shall слугує для вас інтонаційним трампліном, щоб приземлитися на особу. Shall I? Shall we? Shall you? В американській версії ця фраза звучатиме наступним чином. Should we share a tent? Це формулювання звучить ввічливо. Susie, can we share a tent? Цей варіант більш прямий та невимушений, надаючи запитанню відтінок простого прохання чи пропозиції. Susie, do you want to share a tent? У цьому варіанті акцент робиться на виборі Сьюзі, роблячи запитання більш особистим. Susie, how about we share a tent? Це формулювання є дружнім, теплим і невимушеним, дозволяючи співрозмовнику легко погодитися або відмовитися. Друзі, ми розглянули лише півтори хвилини епізоду про шкільний табір. Уявіть, як багато цікавинок і справжніх скарбів приховує ціла серія. Но зараз саме час попрактикувати набуті знання. З мене ситуація, з вас правильна відповідь. Ви їдете автобусом на важливий захід, але дорога виявилася дуже тряскою. Ви відчуваєте легку нудоту і хочете попросити водія сісти ближче до переду. Як ви це скажете англійською? Саме так. Madam, sir, I don't feel very well. The bus is very bumpy. Ну і також можна додати Can I sit in the front? I'm feeling a bit sick. Ситуація номер два. Ви готуєтеся до важливого офісного заходу і хочете повісити трохи декорацій, щоб створити святковий настрій. Як би ви попросили колегу про допомогу?
Could we put up some decorations for the event? Ще раз звертаю вашу увагу на інтонацію. Модальне дієслово can є вашим трампліном, щоб ви приземлилися на you, we, I, he, she і так далі. Can I? Can you? Can we? Ситуація номер три. Ви працюєте над проєктом із жорсткими дедлайнами і не впевнені, чи встигнете до вечора. Що ви могли б сказати своєму менеджеру, щоб реально оцінити ситуацію? Правильно. I might finish the report by evening. І пам'ятаємо, що вірогідність є дуже низькою. Ну і бонус завдання для тих, хто готовий сягнути ще вище. Уявіть, що ви на бізнес-зустрічі і хочете знайти більш тихе місце для розмови з партнером. Як би ви ввічливо запропонували перейти в інше місце? Підказка. Використовуйте те, що ми вивчили з фрази Зої Зебри, і додайте трохи ввічливості. Спробуйте скласти речення самостійно та перевірте, наскільки воно природне. Правильно. Shall we find a quieter spot to talk? Should we find a quieter spot to talk? Can we step aside to a quieter area for our discussion? How about we move to a quieter corner to continue our conversation? Good job! Сьогодні ми стали ще ближчими до кращої англійської версії вас. Додайте наснаги нам з командою вашими вподобайками, коментарями до цього відео. Ми традиційно не витрачаємо кошти на рекламу нашого каналу, натомість інвестуємо сотні годин нашого життя, щоб щонайменше один мільйон українців підсилив свій англійський голос на світовій арені. З вас підписка та вподобайка, а з нас купа гігабайтів не книжної, класної і цікавої англійської. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!